Що там?
Ой, та поки нічого. Це дуже, дуже високо. Майже прийшли. Всім привіт! Дощ вже йде другу добу, але сьогодні дощ трошки притих, так що можна. Сьогодні я вам хотіла показати дуже цікавий момент в цих лісах. І цей момент пов'язаний з криптозоологією. Загалом, люди, гуляючи по диким лісам, помічають якийсь такий неприємний запах. Хто каже, що мокра собака, хто каже, що якась тухлятина, хто каже, що ця тухла гнила капуста. Інші запахи, я гадаю, ви суть уловили. І криптозоологи кажуть, що це признак присутності якоїсь істоти, щось на кшталт бігфуту, алмасти, босоного, хто як його називає. Не знаю, в чому причина інших запахів, але причина запаху гнилої капусти я знаю. І зараз ми дійдемо до місця, і я вам покажу причину. Бо вона дуже реальна. Он, бачили, бачили, поза кущами, он капусту побіг, поніс. Капусту поніс. Тут воно все так ненадіжно. Ну, до таких місць треба ще вміти добратися. О, дивіться, не впізнаєте? Це ж наша зеленушка. О, це його знак. Ми правильно йдемо. Йдемо по його знакам і запахом капусти.
Ми не в ту сторону пішли, ото він нас ото і водить. Треба одяг навпаки одягати, так що пішли, то не в ту сторону. Запах посилюється. Ідемо на нього. Он вона стоїть. Вон, бачите? В цих лісах ми тепер не тільки гуляємо, а ще й підглядаємо. Запах зовсім поруч, але це не від лисичок лікоподібних. Тут щось пахне інше. Ось в таких місцях ще ростуть містичні зелені гриби. Міцена слизька. А це його знак, знак Бігфута. Ну а тут ми його наздогнали, і він навіть свою капусту кинув. Тож, якщо ви відчуваєте ось такий запах, то це означає, що не бігфут біля вас, а просто ви топчете ось таку телефору пальмоподібну. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.